Сьогодні у нас нове англійське слово, без якого неможливо описати справжні глибокі стосунки. До вашої уваги trust. Іменник trust означає довіра. Хтось може сказати «довірся мені». Put your trust in me. Trust також може перекладатися як відповідальність, обов'язки. A position of trust – відповідальна посада. Дієслово trust означає довіряти, покладатися на когось. I don't trust advertising. Я не довіряю рекламі. I trust you. Я довіряю тобі. I trust in God. Я вірю в Бога. Тобто я довіряю йому. Такі стосунки з Богом мав Давид. Ось як він пише у псалмах. Я виявляю довір'я твоєму слову. I trust in your word. Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь. When I am afraid, I put my trust in you. У моїй улюбленій пісні є слова I will trust in you. В тебе вірю я.
I will trust in you.
Друзі, сьогодні у вас можуть бути серйозні завдання і навіть перешкоди. Скажіть собі, я надіюся на Господа. I trust in the Lord.